Привіт, друзі! З вами я, ваш ветеринар Світлана Сушко, і сьогодні я підготувала відео про те, як правильно доглядати за маленьким новонародженим кошеням. Першочергове завдання – забезпечити максимально комфортні умови. Мале кошеня ще не вміє контролювати власну температуру тіла, тому
Підтримуй температуру в кімнаті з кошеням близькою до 27 градусів. При цьому рівень вологості в кімнаті має бути в межах 45-65%.
Надмірна сухість повітря може призвести до сухості шкіри, захворювань дихальних шляхів та інших проблем зі здоров'ям у кошеня.
У свою чергу, надмірна вологість може призвести до утворення плісняви та грибків, що також є шкідливим для його здоров'я. Здійснюй регулярні вимірювання рівня вологості за допомогою гігрометра. Щоб зберегти оптимальний рівень вологості, тобі може знадобитися випарник або зволожувач повітря.
Більшість часу мале кошеня спить, тому забезпеч йому комфортні умови. Для цього використовуй килимки, лежанки або ковдри.
Для підтримання стабільної температури тіла кошеня без материнського догляду може знадобитись використання додаткового джерела тепла, наприклад, грілки.
Використовувати грілку потрібно обережно, не залишай її без нагляду. Дам тобі декілька порад.
Вибір грілки. Використовуй спеціальну грілку для дітей або тварин, яка має механізми регулювання температури. Грілка повинна бути безпечною, герметичною та стійкою до багаторазового використання. Контроль температури. Регулюй температуру грілки так, щоб було достатньо тепла, але не надто гаряче. Оптимальна температура грілки для новонародженого кошеня зазвичай знаходиться в межах 32-35 градусів. Відстань. Переконайся, що кошеня має можливість вільно рухатися і віддалятися від грілки, якщо йому занадто спекотно. Постійний нагляд. Завжди тримай кошеня під наглядом, коли воно знаходиться поруч з грілкою. Запитай ветеринара. Якщо у тебе виникають сумніви або питання щодо використання грілки, консультуйся з ветеринаром для отримання конкретних порад і рекомендацій.
Дотримуйся наступної таблиці, щоб визначити, як часто і скільки твоєму кошеняті необхідно їсти. Але перш ніж годувати, кошеняті потрібно попісять і покакать. Для цього тобі потрібна волога серветка і вправні руки.
Необхідно обережно стимулювати дупцю і геніталії кошеняти, поки воно не почне пісяти і какати. Кошеня справляє потреби один раз на день або трошки частіше. Після закінчення справ не забудь витерти кошеня чистою серветкою.
Якщо кошеня не отримує материнського молока, використовуй спеціалізовані суміші для кошенят.
Такі суміші містять всі необхідні поживні речовини для нормального росту та розвитку малюка.
Перед використанням будь-якої суміші звернись до ветеринара для отримання конкретних рекомендацій. Деякі кошенята можуть мати особливі дієтичні потреби або медичний стан, що потребує уваги. Ось деякі загальні поради щодо годування.
Консистенція і температура. Переконайся, що суміш однорідна, без грудок, нагріта до оптимальної температури, яка зазвичай становить близько 38 градусів. Годуй з шприцу або пляшки. Деякі кошенята можуть відмовлятися приймати суміш через пляшку, тому, можливо, доведеться годувати їх за допомогою шприцу. Часті годування. Як ти вже бачив з таблиці, кошеня потребує дуже частого годування, особливо в перші тижні життя. Дозування. Дозування суміші повинно відповідати рекомендаціям ветеринара або інструкціям на упаковці суміші, і воно може змінюватися залежно від ваги та віку кошеняти. Гігієна. Під час годування важливо забезпечувати чистоту та гігієну, використовуючи чисту пляшку або шприц і ретельно мити руки. Посади кошеня собі на коліна або на стіл животом донизу. Ніколи не годуй кошеня животом догори. Таке положення може бути дуже небезпечним і, наприклад, спричинити аспірацію. Тримай однією рукою кошеня, іншою пляшечку. Встав обережно соску в рот кошеняті і дуже обережно нахили пляшку. Не потрібно стискати пляшечку, дозволь кошеняти смоктати суміш у власному темпі. Кошеня має крутити язиком навколо соски та почати смоктати суміш. Коли кошеня захоплюється, це буде виглядати десь ось так. Після годування зваж кошеня, щоб відслідковувати його прогрес і коригувати харчування. Перш ніж покласти кошеня назад в ліжечко, обов'язково витри йому мордочку вологою дитячою серветкою, щоб підтримувати його в чистоті.
Спілкуйся та грай з кошеням. Це сприятиме його соціалізації, фізичному та розумовому розвитку. Ось кілька ідей для ігор і навчання.
Полювання на м'яч. Рухай м'яч перед кошеням, щоб воно могло слідувати за ним. Ця активність сприяє розвитку їхніх зорових навичок. Звуки та голоси. Кошеня вже народжується зі здатністю слухати, тому розмовляй з ним, видаючи різні звуки і голоси. Це допоможе йому звикнути до голосу господаря. Поглажування. Це сприяє розвитку близьких стосунків між тобою та кошеням. Аромати. Новонароджене кошеня використовує запах, щоб розпізнавати свою матір, братів і сестер. Подаруй йому різні предмети з різними ароматами, щоб допомогти розвивати це почуття.
Вакцинація є важливою частиною догляду за кошеням. Ми вже готуємо відео, де розберемо вакцинацію кота від А до Я. Дотримуючись моїх порад, забезпеч своєму кошеняті безпеку, тепло і увагу, і він буде здорово розвиватися та виросте в щасливого та соціалізованого кота. Пам'ятай, що догляд за новонародженим кошеням потребує багато часу і уваги. Якщо маєш додаткові питання, залишай їх в коментарях під нашим відео. Ми обов'язково на них відповімо. До зустрічі!